Сину, все моє твоє. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що там є дуже важливі слова, які каже до тебе сьогодні Господь. Все моє твоє. Ти можеш інколи сказати йому: Боже, не лізь в моє життя, дай мені оте, що є земне, моє, не втручайся, бо я хочу жити так, як я живу, так, якби тебе не існувало. Віддай мені мою частку. Я хочу жити, як я хочу, і навіть, щоб в тому житті був присутній гріх. Ти дуже часто, чи хтось дуже часто може хотіти забрати Бога тільки земне і сказати: це моє, далі не лізь. Але Бог хоче тобі дати більше, Він хоче тобі дати те, що є вічне. Якщо ти не заповниш ту частину свої, свого існування, свого життя, свою душу тим, що є вічне, ти завжди будеш голодний. Не обділюй себе. Візьми від Бога все, що Він тобі дає, а Він тобі дав земне життя, але також і вже дав і приготував вічність. Піклуйся про неї, щоб її не втратити.